Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Продовжуємо серію випусків гороскопів на 26 рік по рослинам, які ми вирощуємо у себе на городі або в садку. І сьогодні ми будемо розглядати важливе питання вирощування баклажанів у 2026 році. І в першу чергу, як завжди, розглядаємо, коли ж посіяти насіння на розсаду. Баклажани треба сіяти завчасно, особливо якщо ви вирощуєте баклажани в теплиці, в укриттях, в парниках, то кращий час для посіву – це у нас вже буде січень, лютий і можна в березні, а березень вже більше підходить для посіву насіння баклажанів для відкритого ґрунту. Але для і теплиць, і для відкритого ґрунту є дуже багато схожих технологічних прийомів, агроприйомів, і ми зараз про це будемо говорити. Але в першу чергу розглянемо посів насіння на розсаду баклажанів в перші 2 місяці року. Це ті городники, які вирощують баклажани в теплицях. Отже, в січні найкращі дні для посіву насіння баклажанів на розсаду – це 21 січня після 12 години дня і до кінця доби, 22, 23 до 11 години ранку. Це буде зростаючий місяць у знаці Риби. 26 після 15 години дня і до кінця доби, 27 тільки до 18 години 30 хвилин. Знак Телець, зростаючий місяць. І буде в нас до кінця січня ще один гарний день. Це 30 після 6 години ранку і до кінця доби при зростаючому місяці в знаці Рак. Ми мали досвід якраз 2 років, коли ми висівали насіння, в тому числі і баклажанів, і інших овочевих культур, в коридор затемнень. І мали не дуже добрий результат, тому сьогодні ми вже відкрито про це говоримо, повторили це восени при посіві навіть редиски в коридор затемнень ми не отримали ні одної насінини, яка зійшла. А вже після коридору затемнень посіяли ті ж самі насіннячка з того ж пакету. І поруч, грядочка, поруч це все було, і там 100% сходів було. Тому наше завдання попередити, і якщо будете вибирати посів насіння в коридор затемнень, то пам'ятайте, що буде погана та тривала схожість насіння.
І можна буде краще ставити більше насіння. Але так як насіння дуже дороге, то ми стараємося вибрати найкращі періоди. До речі, у лютому є такий один період, гарний до коридору затемнень. Це у нас буде період знаку Терези, зразу після спаленого шляху місяця, ми завжди використовуємо для вершків цей період. І це до коридору затемнень. І це буде в лютому 5 лютого після 14 години, 6 та 7 до 12 години 30 хвилин. Терези знаходяться під управлінням Венери, а Венера любить баклажани. І тому ми використовуємо ще й цей знак для посіву насіння баклажанів. Але є в нас червоним кольором ще дати, коли можна в коридор затемнень, але можливі будуть проблеми. Але про це ми зараз скажемо. Отже, червоний колір в лютому 22 після 6 години ранку починається, 23-го телець, зростаючий місяць, знак добрий і зростаючий місяць, але це коридор затемнень. І ще в нас є 2 дні, 26 після 12 години та 27 зростаючий місяць в знаці Рак. 17 лютого починається коридор затемнень, сонячного затемнення, і до 3 березня місячне затемнення, і закінчується коридор затемнень. Тому, будь ласка, можете цю інформацію самі перевірити і подивитися, який буде результат. Ми використовували ці досліди, проводили і ось маємо такий не дуже гарний результат. Далі, для того, щоб виростити гарний врожай баклажанів у 2026 році, треба мати ранні сорти. Як бачите, вже по погоді, що буде рано у вересні вже прохолода, і ми не зможемо вирощувати так, як було в 2025 році, допізна наші рослини. Але в теплиці це можна ще робити. У будь-якому випадку ми використовуємо ранні сорти і вибираємо сорти, які стійкі до грибкових захворювань, тому що дуже висока вологість при великій кількості опадів, вологість повітря, вологість ґрунту, все це призводить до грибкових захворювань. І зараз нові новітні сорти, є такі сорти, які протистоять цим умовам, але необхідно обов'язково все-таки для профілактики проводити обробки рослин. Для цього ми використовуємо біофунгіциди та біоінсектициди і біоприлипач. Додаємо обов'язково в період вегетації, прийдеться один раз на тиждень проводити обробки баклажанів. Це дуже важлива підказка, тому що, по-перше, ми вирощуємо екологічно чисті плоди і використовуємо біофунгіциди і біоінсектициди.
До речі, біоінсектициди вам пригодяться на початку вегетації, коли буде дуже багато тлі, а далі буде колорадський жук та інші шкідники, але він дуже полюбляє баклажани, тому необхідно підготувати і біоінсектициди. І прилипач дає нам можливість, навіть якщо піде дощ, то наші препарати залишаються на листочках і працюють далі в період мінімум тижня на рослинах. І ще дуже важлива підказка для того, щоб ми вирощували гарний врожай баклажанів, не забуваємо про те, що треба проводити зелені операції. В гарні дні, в сприятливі дні обрізаємо пасинки і обрізаємо нижнє листя, яке вже і жовтіє, і вже відпрацювало своє все, і підв'язуємо рослини або ж до якихось мотузок, ну, в кого що є, підв'язка обов'язкова, щоб не було стикання листочків рослин із землею, тому що це призводить до захворювань. Та і дуже швидко всякі шкідники тут же ж почують, що ті, що живуть в землі, що можна поласувати смачними плодами або листям, тут же вони зразу знаходять ці рослини. Дуже важливо в цей період 26-го року, коли багато буде опадів, використовувати для вирощування баклажанів теплиці, парники, різноманітні укриття, навіси, для того, щоб зверху не падали постійно ці крапельки опадів. І це дуже важливо, вони є різні, і ви вже пишете нам, шановні підписники, що хтось уже теплицю монтує, хтось уже парники монтує, укриття роблять. У нас є багато таких підписників, які просто придумують навіси, і ці навіси захищають їх рослини, вони в відрах вирощують, в якихось коробах, зверху навіси, і вони зберігають свої рослини від несприятливих погодних умов. Ну і обов'язково для того, щоб отримати не тільки саму рослину, а плоди, необхідно пам'ятати, що треба проводити підживлення. Якщо багато опадів, то вимиваються всі добрива із-під коріння. Хоча в перший час, там, можливо, вони дуже швидко усвоюються ці добрива, це можна використовувати фосфор, щоб розвивалися корінці, і азотні добрива для наростання зеленої маси. А потім вже буде дуже складно, велика кількість опадів і будуть зливи, вони будуть все змивати, вимивати, тому треба буде працювати з підживленнями по листочкам. І будьте уважні до дуже такої серйозної хвороби, яка називається хлороз. Хлороз – це надлишкова кількість вологи, яка блокує надходження заліза в рослину.
І через коріння це все частіше буває, тому ми через листочки допомагаємо рослині, щоб не було цього захворювання. І підживлюємо по листочками хелатом заліза, фериленом і інші, зараз багато є інших добрив, які можна використовувати для позакореневого живлення рослин. І нагадаю, що для того, щоб був гарний врожай баклажанів, необхідно ще підживлення проводити такими важливими елементами, як бор, калій, магній, кальцій. Всі вони будуть необхідні не тільки для баклажанів, для інших овочів, а баклажани теж будуть потребувати цього харчування. І сама посадка, дуже важлива технологія посадки навіть в теплиці, тому що повинно бути виконане це важливий агроприйом, і не тільки і теплиця, а особливо відкритий ґрунт. Тому ми висаджуємо розсаду баклажанів вище за рівень землі в насипні грядки. Забезпечуємо дренаж, щоб уникнути застою води, відводимо ці, робимо різні канавки, відводимо воду, коли багато буде опадів, щоб вода відходила від наших грядок з баклажанами. Забезпечуємо доступ кисню до коріння частим розпушуванням, підгортаємо грядку після кожного дощу, щоб не утворилася кірка і щоб це була ця висока гірка. До речі, посадка рослин баклажанів повинна бути не загущена і не по дві рослини, а на відстані 70-100 см в рядку і між рядами, щоб був доступ повітря і швидше висихав ґрунт, і щоб рослина могла і дихати, і не утворювалися під корінням проблемні оці ситуації, коли коріння задихається і рослина починає хворіти. Отже, ми сьогодні з вами розглянули дуже важливу тему гороскоп вирощування баклажанів у 2026 році. І тепер знаємо, що нам необхідно підготувати для того, щоб вирощувати баклажани. Кожен вибере свій шлях, кожен має свій спосіб, але є час ще підготуватися для того, щоб мати врожай овочів і особливо баклажанів у 2026 році. Відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам гарної погоди і багатого врожаю баклажанів. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.